У мене таке запитання: чи будуть помітні шви після мамопластики, після збільшення грудей?
Угу. Рубці після мамопластики будуть, але часто вони непомітні, якщо не знати, де шукати. Існує три основних доступи при мамопластики – це субмамарний, периареолярний і субаксилярний. Я зазвичай використовую субмамарний доступ. І це такий доступ, коли рубець знаходиться на нижньому полюсі грудей. Відповідно, він там є, його можна помітити, але, як правило, це не турбує пацієнтів, тому що він знаходиться в субмамарній складці і не кидається в очі. Загалом не варто боятися рубців, тому що існує безліч протоколів, як з ними поводитись, для того, щоб покращити їх стан, щоб вони були малопомітні. І клініка «Роміталь» має широкий арсенал для роботи з рубцями. Звертайтесь в Директ за детальною консультацією.